Ми з вами зустрілися для виконання домашнього завдання з математики. Домашнє завдання з математики номер триста сорок п'ять і в друкованому зошиті попрацюємо. Спочатку зробимо завдання триста сорок п'ять. Е, прочитайте його, будь ласка, що ж нам потрібно зробити?
Ширина прямокутника чотири сантиметри.
чотири сантиметри.
Ширина прямокутника
Це п'ять сантиметрів.
На п'ять сантиметрів менше, ніж його
на п'ять сантиметрів менше,
Менше, ніж його
довжина.
ніж його
довжина, яка довжина прямокутник
Яка довжина прямокутника?
ширина прямокутника
його
Накресли
на
цей прямокутник, обчисли його периметр.
цей прямокутник, обчисли його периметр.
прямокутник, обчисли його периметр.
Так, що нам основне потрібно буде зробити? Давайте розберемося. Що нам треба зробити головне?
Е, накреслити прямокутник.
Накреслити прямокутник. Так, що я вже про прямокутник знаю? Які в мене є дані? Що я вже знаю? Яка його ширина?
Що його ширина чотири сантиметри.
Так, а що сказано про ширину і довжину?
чотири сантиметри це п'ять, це на п'ять менше.
Так, це на п'ять менше, ніж довжина. Значить, довжина прямокутника більша за ширину, так?
Так.
Так, ширина чотири, а довжина на п'ять більша.
А це вот это в тетрадку записывать?
Це значить, скільки довжина в прямокутника?
Дев'ять.
дев'ять, абсолютно правильно.
А це в тетрадку?
Якщо ширина чотири сантиметри, і це на п'ять менше, ніж довжина, значить його довжина дев'ять сантиметрів. Так.
А як же десяте листопада, домашня робота?
Так, а як же обов'язково ми це зробимо? Але спочатку ж маємо розібратися.
Я вже записала.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю. Ми з вами десятого листопада виконуємо домашню роботу з математики. Розв'язуємо задачу триста сорок п'ять. Геометричну.
Я все.
Добре.
Я теж.
Добре.
Пану Олексіївна.
Ага.
Я завдання написала.
Пану Олексіївна, можно поделиться? Пану Олексіївна, а можно с вами поделиться впечатлениями, когда мы закончим все, всю домашку?
Обов'язково тебе вислухаю з радістю.
І я хотіла.
Я покажу там кое-что я видел, пока был в Ужгороде.
Добре. Добре, добре. Давайте в кінці уроку залишимось і поспілкуємось. Отже, десяте листопада, домашня робота, задача триста сорок п'ять. Ширина прямокутника скільки, нагадайте мені?
Чотири.
Чотири сантиметра.
Так, так, значить, я беру який прилад?
Линейку і
Олівець і лінійку.
Мені
линійку.
Так.
лінійку.
І креслю відому мені ширину чотири сантиметри. Креслю правильно, уважно. чотири сантиметри.
Дві кліточки сантиметрів.
Так.
Я накреслив, Ганна Олексіївна.
Один, два. Ні, не годиться.
А я накреслив
Я
Я почула, Кирюшечка.
хорошо правильно.
Один, два, три, чотири. Так.
О,
Зараз зробимо інакше.
і дев'ять тепер треба накреслити.
Так.
Це з двох сторін.
Так, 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 все правильно.
Можна креслити вже дев'ять?
Кресло. Задача.
Анна Олексіївна, а скільки креслити?
Ага. Яка його ширина, дітки?
Чотири сантиметра.
Чотири.
чотири сантиметри.
А вас тут тоді чотири.
А в мене не чотири, зараз виправлю. Гумку візьму, витру і накреслю з вами разом правильно ширина.
Ганна Олексіївна, я вже накреслив повністю квадрат.
А ми не квадрат креслили.
То есть прямокутник.
Ага.
Я його накреслив, я прямокутник накреслив.
А, так. Та що ж таке? Не хоче в мене креслитися правильно прямокутник. Чотири. А довжина на п'ять сантиметрів більша.
Так. Да, все у меня
Це скільки довжина?
Так це не дев'ять.
дев'ять сантиметрів.
дев'ять. Креслимо дев'ять сантиметрів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ганна Олексіївна, я теж накреслив, в мене все хорошо.
Ага. Так, перевіряю, має бути дев'ять сантиметрів. Кожен сантиметр – це дві клітинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
Так, все правильно. Докреслюю.
Подожди.
Два, три, чотири. Все у меня правильно накреслено.
Докреслюю. Добре. Так, накреслити то ми накреслили. Треба ще ж написати, скільки його ширина і скільки його довжина.
Это легко. Довжина дев'ять сантиметрів,
Угу.
а это чотири.
Угу.
И так можно одной стороны, потому что все стороны одинаковые.
Так, дві сторони по дві однакові. Але нам же ж треба не тільки накреслити, а ще й обчислити що?
Периметр.
Периметр. Так, периметр обчислюю. Для цього друкую букву
П.
П англійську.
Это легко. И теперь девять плюс девять и плюс и четыре плюс четыре.
Так, скажіть, будь ласка, правильно Кирило обчислює периметр?
Так.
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 Так. А можна чотири плюс дев'ять і чотири плюс дев'ять?
Так.
Так.
А можна чотири плюс дев'ять і помножити на два?
Так.
Так.
Так. Тому що сторони повторюються два рази. Сторона чотири повторюється два рази, і сторона дев'ять повторюється,
двадцять шість, двадцять шість сантиметрів буде, двадцять шість сантиметрів.
двадцять шість.
повторюється два рази. Так.
Буде двадцять шість сантиметрів.
Двадцять сім. Двадцять шість сантиметрів.
Так.
Так.
Перевіряйте і пишіть, скільки у вас вийшло сантиметрів. Можете мені в чат написати, щоб я побачила, щоб я побачила відповідь кожної дитинки.
Ой, я уже пишу в чат. Я уже в чат пишу.
Який же периметр прямокутника? Кирюш, а величина?
А, а я не пишу величину.
А треба?
Ну, у меня...
Це не неправильна відповідь, не двадцять шість.
Ну, я написав. Ні, в зошиті я написав величину, в зошиті написав.
От Юля мені правильно написала двадцять шість сантиметрів.
Двадцять два.
Полінка, перерахуй. Оля Казаренко неправильно порахувала.
А не було громче говорити цифру.
Ой.
Тепер всі знають правильну цифру.
Ага.
А ви саме всім вже сказали.
О, тепер Кирюшка правильно написав мені в чаті.
Ні, мені треба тільки допомога.
В чому?
Не можу посчитати, запутливо.
Ну, порахуй по-іншому.
Анна Олексіївна сама правильна.
Да... Ой, Веронічка правильно, тепер Полінка правильно, Алінка буква М ан- англійська чого в тебе?
А, м, м, чого?
Так. Даринка, можна отак порахувати?
Я случайно мягкий знак написала, а там и, а там ще вот это. А я забыла, що у мене вот это не русска, ну не українська, а вот это англійська.
Не українська. Ясно.
Я її написала.
Так, у чаті правильні відповіді у Вероніки, у Поліни, у Аліни, у Кірюші, у Юлі.
Підождіть. Вже пишу.
Я вже, я вже пишу.
Угу. Угу. Так, ще мені правильну відповідь написала.
Анна Алексеевна, надо крестить этот квадратик.
Це не квадратик.
Ну, это.
Ну, що це за фігура?
Це фігура.
А як вона називається?
Правильно.
Прямокутник.
Прямокутник.
Правильно.
Ліля правильно обчислила в чаті. Не забувайте тільки Ліля, Тимур, сантиметри писати. Даринка правильно, тільки ж величиною треба сантиметри ще писати.
Добре.
Так.
Добре.
Так, отже, периметр нашого прямокутника ви
двадцять шість сантиметрів.
двадцять шість сантиметрів.
обчислили. Дуже добре. І ще мені в чат Аліна написала, що їй дуже легко. Супер, я рада, що вам таке завдання виконувати легко. Добре.
Так.
Завдання триста сорок п'ять ми з вами виконали, а тепер виконаємо завдання в друкованому зошиті. Сторінка тридцять три.
Я вже половину виконала.
Так, тридцять третя сторінка.
Я
Я з вами зроблю, давайте номер сто два перше зроблю, а далі ви самі. Скажіть, будь ласка, що означають ось ці трикутники?
Я не знаю, что не умею развязывать
Это одна сотня.
Це сто.
хорошо.
Це сотня.
Це сто.
Одна сотня.
Так, скільки тут сотень?
Три сотні.
Три.
Три сотні.
Триста.
Так, а оце що таке?
Ні.
Це два
Десятки.
Скільки?
десятка. Два десятка.
Сім.
Шість десятків.
Сім.
Ану, порахуйте ще раз.
Пятьдесят.
Сім десятків.
Один, два,
Сім десятків.
один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім десятків. Сім десятків.
Скільки десятків?
Сім десятків.
Сім.
Так, а тепер рахую одинички.
Шість десятків.
Квадрат.
Шість одиниць.
Шість одиничок. У нас виходить число три сотні, сім десятків і шість одиниць.
Три. Три.
Що це за число?
Шість. Три.
Три.
Триста шість.
Сім.
Триста сімдесят шість.
Шістдесят шість.
Так.
А далі я далі сама можу.
Я теж.
Зрозуміли?
Так.
Так.
Добре, виконуйте.
Так.
Сорок п'ять.
Чотири.
сімдесят шість.
Так. Великі трикутнички – це у нас сотні, маленькі трикутнички – це у нас десятки, і крапочки – це в нас одиниці.
Пане Олексіївна,
Так.
Я напишу вам в чат мої відповіді.
Добре.
А я, а я зробила сто, сто чотириста п'ять.
Я все.
Так. Правильність ваших відповідей дивлюся у чаті.
А сейчас, подождите, пишу.
А взагалі давайте, давайте зробимо так.
А вы
Не витрачаємо часу. Я перевірю, коли, коли ви мені надішлете у журнал.
У мене правильно?
Я перевірю і скажу вам, правильно чи неправильно.
Пане Олексіївна, у мене правильно?
Ваші, я думаю, що так, Поля, в тебе правильно. Я думаю, що тут ви зробите самостійно без помилок. Тут завдання легке. А далі ми з вами виконуватимемо
П'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
подожди, я пишу.
завдання сто три. Читайте, будь ласка, що нам потрібно знайти.
За букву. Раз, два, три, чотири,
За
три, чотири, п'ять.
Комплекту пазлів про природу Надійка та дала
Про природу. Чотири
Я вже розв'язав задачу.
продавцю чотири купюри по сто гривень,
купюри три, п'ять, шість, п'ять купюр, десять і шість купюр по одну
п'ять купюр по десять гривень, шість купюр по одній гривні.
Яка ціна?
ціна
Яка ціна комплекту пазлів?
пазлів?
Так, Надійка у нас купує пазли. Вона дала продавцю чотири купюри по сто гривень. Це скільки грошей?
Чотириста.
чотириста гривень.
Так, чотири купюри по сто гривень.
Чотири.
сто, двісті, триста,
Чотириста.
П'ять чотири.
чотириста. чотириста гривень.
Чотириста.
Добре. Тоді буду записувати так. чотириста. А також п'ять купюр по десять гривень.
п'ятдесят. п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят, так, це п'ятдесят. Значить, ще дала п'ятдесят гривень.
Може без гривень писати?
П'ятдесят.
Можна.
Я буду з гривнями. Я теж.
І я.
Але, Алінка, тоді в кінці, після відповіді в дужках, все одно треба написати в дужечках гривень.
Я знаю. Якщо не тут написати, значить в дужках.
Так, так. І дала шість купюр по одній гривні.
Так, когда
Це скільки ще вона йому дала?
Плюс шість гривень.
Плюс ще шість гривень.
Плюс
Так.
Отже, скільки Надійка заплатила за пазли?
чотириста п'ятдесят шість гривень.
п'ятдесят шість гривень.
чотириста п'ятдесят шість гривень.
чотириста п'ятдесят шість гривень.
чотириста п'ятдесят шість гривень.
Так, так, гривень.
В дужках треба.
Диви, дивіться, дивіться, малятка, якщо я пишу біля кожного числа величину, то я її в кінці пишу без дужок. Якщо я пишу ось так, то в кінці пишу в дужках гривень. Так, ми знайшли з вами питання на відповідь задачі.
Так.
Так.
Яка ціна комплекту пазлів?
А почему? Можна,
чотириста п'ятдесят шість гривень.
можна спитати?
Ціна комплекту пазлів.
Так хто пазлів?
Можна, можна сказати?
Що, Дариночко, що таке?
чотириста п'ятдесят шість.
Ой, не перебивай мене.
Дариночко, що? Даринко, говори.
А чому в першій відповіді крапка, а не дві крапки?
Не знаю. Так упорядники зошита вирішили зробити. Можемо крапку доставити і далі продовжувати з маленької букви. Це не суттєво. Яка ціна комплекту?
чотириста п'ятдесят шість гривень.
чотириста п'ятдесят шість.
Так.
чотириста п'ятдесят шість
шість гривень.
Відповідаємо.
комплектів.
чотириста п'ятдесят шість гривень ціна комплекту. Якщо пазлів поміщається, пишіть. Якщо не поміщається, не пиш-, не пишіть. Ми, е, із запитання,
А, можна скоротить.
із запитання ми зробили відповідь. Можна скоротити, якщо не поміщається, бо місця нам для відповіді дають мало.
У мене не виходить пазлів написати.
Ну, ти ж знаєш, як скоротити.
Мене де осталось три клітинки.
У мене місце ще.
Ви ж знаєте, що можна скоротити, то скоротіть.
А у мене ноль остается.
Ну, постав тоді крапку.
У мене все вмістилося.
Прекрасно.
А в мене даже чуть-чуть осталось место.
Добре.
Мене я вмістила пазл.
Добре. Так. Після того виконуємо завдання сто чотири. Так, як ми робили на уроці. Треба перевести копійки в гривні.
Данила Олексіївна, можна вам спитати? Можна спитати,
Лутіна,
Так, Кирюш.
Ганна Олексіївна?
можна я сама?
Можна. Що, Кирюш?
Данила Олексіївна, можна списати?
Питай.
Спитати?
Питай, Кирюш.
Я уже все сделал, можно я відключусь? Я все сделал.
А ти ж хотів зі мною враженнями поділитись.
Ну, просто я уже очень хочу делать домашку, просто я хочу отдохнуть очень сильно. У меня голова...
Ти... Добре, доробляй тоді самостійно домашку. Якщо доробив, то можеш відпочивати.
А можна я вже сто шість начну
Надсилай на перевірку.
Мы сами це сделаем.
робити?
Так, давайте так.
Я сто шість
Е,
Я вже, я
роблю.
малята,
вже завдання сто
А,
маля,
чотири п'ять сделала.
Анна Олексіївна,
я слухаю тишу. Дякую. Тепер ви слухаєте мій голос, а потім, потім ставите питання. Завдання сто,
а можна я сто шість роблю?
завдання сто чотири.
Просто я...
Та що ж таке, Дарино? Завдання сто чотири.
Ні, я вже це зробила.
Дарино.
Добре.
сто чотири і сто п'ять ви можете виконувати самостійно. Ми такі робили з вами в класі. Треба перевести метри, сантиметри, копійки в гривні. Ви це можете зробити самостійно.
Так.
Завдання сто шість. Давайте виконаємо разом, я вам допоможу, якщо вам потрібна моя допомога. Якщо не потрібна, знаєте, як виконувати самостійно, вже прочитали, то виконуйте. Хто виконує сам, виключайте звук, працюйте. Хто виконує зі мною, робимо номер сто шість. Скільки відрізків і скільки променів на рисунку? Давайте рахувати відрізки.
Три промені.
Раз, два, три, чотири.
Щось багато.
Три.
Три.
Юлічка, я виключаю твій звук, бо рипить мікрофон. Так, скажіть, будь ласка, А Б – це відрізок?
Так.
Так.
Так, рахуємо.
Так.
А Б.
Так.
Які ще відрізки ви тут бачите?
Анна Алексеевна, до побачення.
А ти вже зробила це завдання?
А, но мне надо на музыку ехать.
Ясно. Ну тоді запис переглянеш і довиконаєш завдання.
А я з- зроблю.
Добре, Маргошечка. Так, отже, відрізок А Б.
До побачення.
До зустрічі.
Пока.
Відрізок А Б – це перший відрізок. Які ще відрізки ви тут бачите?
Так.
Б С.
Б Ц.
С.
Порахували другий відрізок. Які ще відрізки бачите?
Б С.
Ми його вже порахували, Б С.
Два відрізки.
А, Б, С. А, Б, С.
Ні, то не відрізок.
Два відрізки.
А от А С відрізок. То скільки відрізків на малюнку?
Три.
Три.
Три. А Б, Б С, А С.
Три.
А, С.
Відрізків пишемо ось тут скільки?
Три.
Три.
Три. Так, а тепер рахуємо промені.
Е, два.
Так. Нагадую, що промінь з одного боку обмежений крапкою, а з іншого боку нічим не обмежений, це е, далі пряма.
Два.
Так.
Ноль.
Ну.
Оля побачила спочатку два, потім нуль. Давайте подумаємо. Ось це від, е, промінь?
Так.
Так, це
Так.
Да.
промінь.
Так.
Раз.
А, це промінь?
Два.
Так.
Так.
Так, це вже два промені ми нарахували.
Да, два.
А якщо я візьму від точки С і піду вліво, це промінь?
А, Б, С.
Ні.
Ні.
Так. Три.
Чого?
Так.
Так.
Промінь. А якщо від точки А піду вправо, це промінь?
Лінія.
Так.
Так.
А якщо від точки Б піду?
Чотири промені.
Чотири.
Да.
П'ять.
А якщо від точки Б сюди піду?
П'ять.
Шесть.
Шість.
Так скільки променів?
Шість.
Шість.
Запишіть.
Можна відключати, я все зробила.
Так. Із завданням сто чотири сто п'ять ви впораєтеся самостійно, так?
Я уже все сделал.
Супер.
Я теж, до побачення.
До побачення.
Зустрічі. Дякую за плідну роботу.
Получила.
Так.
А,
Допомога ще потрібна, дівчатка?
ні.
Лілічка, все завдання зрозуміла тобі? Допомога не потрібна?
Я не услышала это последнее завдання.
Ага.
Там я написала три, а промінь, да, я не успела.
Промінь? Давай рахувати.
Шість.
Перший промінь.
Шість.
Ліль, дивись на малюнок.
Шість.
Другий промінь.
Другий.
Дивись. Третій промінь.
Третій. Шість.
Четвертий.
Четвертий.
Далі від точки А п'ятий промінь.
П'ятий. І шість.
П'ять.
Від точки С шостий промінь.
Шостий.
Скільки променів?
Шість.
Ага.
Все, до побачення.
До зустрічі.
А у вас, е, кроме е, кішки, хтось був із животних?
А-а.
М.
Так.
А ви знали, що где-то хом'яки можуть з'їсти свою, свою